Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Їду за сестрою і їду на цвинтар. У нас сьогодні відправа. Відправа, і я вже спішу, знаєте? І я вже спішу. І того так швиденько буду їхати. Ой, сонце, сонце. У нас сьогодні така погода, скажу вам, таке парне, якесь таке, як мішкове. Ну, але що робити? Що не зробимо? Що не зробимо? Так мусить бути. Їду. Може, з сестрою ще потім поїду так трошки до ліса. Бо Христос воскрес! Ага, а ти що? Йдете? Ясно. А я їду ще за Ольгу.
О, ти вже собі купила машину?
Ходи сюди, ходи сюди ближче. Най твій Барилко на тебе подивиться. <laughs> Передавай зятеві.
О, а ви що, розмову ведете?
<laughs> Ні, я знімаю, але Барилко твій може дивити твій.
<laughs> Ага. А чоловік де?
Дома.
А ти собі вже купила?
Ну, а як же?
Ой, Богдан.
А що робити?
Оце я розумію жінка, молодець.
<laughs> Давай, Добре.
ми беремо з тебе приклад. Бувайте здорові.
Щасливо. Ой, моя однокласниця. Теща Віталіка Барилко, який веде свій YouTube канал. Дуже гарний хлопець. Так що підписуйтесь на його канал. Там у нього цікаво. Дуже цікаво. А ми з ним часом десь коментарями переписуємося. Десь часом є. Підтримуємо одне одного. Добре, мої дорогенькі, я буду їхати. А потім вам ще щось зніму трошки. Ще щось трошки зніму. Так. А хочу вам сказати, що його теща моя однокласниця. Ми разом ходили в один клас. Навіть по дорозі разом ходили. Так було. Так. Добре, добре. Буду їхати швиденько.
Бачите, я вже під'їхала. Я вже під'їхала, мої любі, вже під'їхала. Навіть не знаю, яким, може, ми тим боком поїдемо, так уверх. Добре.
Чекай, чекай, одна квіточка.
Бачите, сестра квітки взяла, я взяла квітки, вона взяла вазу. Вітайся.
Христос воскрес.
<laughs> Їдемо, їдемо. А їдемо сюди, доверху. Їдемо просто, там є дорога.
Ну, а що будеш Та є, бо там хлопці Той, сіяли, але може то, що порохи будуть.
Ні, ну не буду Так. Ну, то порохи будуть. А ти думаєш, туди не будуть порохи?
Та чого ні?
І туди будуть порохи. Ну, їдемо помалу. Я не буду летіти вже тепер.
Та чого летіти? Помаленьку.
Ага, добре. Так, їдемо. Трошки вам зніму су гору, де сестра живе. Ой, зараз вам також ще покажу. От також ще вам покажу. Бачите, худоба пасеся.
Де-не-де вже.
Де-не-де вже. Зараз я стану. Зараз я стану. Зараз я стану. Виключу. О. Дивіться, мої дорогенькі, худоба ще тут пасеся. Ще є, ще отака гора, ще отака гора, ще пару коней мають люди. Ну ні, ну ще худобу, може, хто загнав на полудне, ні?
Ніхто не загнав на полудне.
Ні, Так.
то, що є, то і є. Ну, там рада, певно, що або радина там.
Це сестри козунька, а одна, а друга де? А, є дві, є дві козуньки. <laughs> О, а це отакий вам покажу, такий краєвид. Бачите, як видно все село звідси. І аж туди посьолок, посьолок. І ото все, все то на тім боці там живе моя коліжанка. І от таке во. Така видимість. Ой, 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 бо двері відкриті. Ой. Бачите, ми вже приїхали. Бачите, де ми? Це є в лісі. Ми вже приїхали. Зараз виходжу на вулицю. Ми вже приїхали, вже відбули там на цвинтарі і вже приїхали трошки. Приїхали трошки до лісу, аби хоч трошечки подихати тим воздухом. То йду, вийду. Сестра вже вийшла, пішла, а я ще сиджу. То я теж йду.
Бачите, але воздух свіжий, але легко дихнути, правда, легко дихнути. Ой, красота. Тут не досить, що трошечки там сонце зайшло так за хмаринку, якийсь накрапав дощик. А тут ще й така красота.
Так дихати.
Ой, ой, аж сі хоче бути в лісі. Ти знаєш, я би тут жила, я би тут сі поселила. Я би тут поселилась.
А, та й в лісі без не жила, бо ну, в лісі без не жила, бо не можу, але просто почастіше приходи приїжджати.
Га? А, та то нема часу.
Тут просто нема часу.
Перейду, по підрогатку перейду.
А подихати
Ага.
тако, хочеться
О, як файно, як файно. Як всі хоче бути, га?
приємно. Так, хочеться.
Хоч, ну, хочеться бути.
Ой, нас
Не взяла штатива, мушу руку натягати. Каже сестра, що дихати <laughs> треба на всі груди, на повні груди. <laughs> Так, так, мої дорогі. Бо не хоч, ну, от дивіться, ми недалеко, ми коло лісу, скільки нам йти?
кілометр.
Кілометр? Ну, десь кілометр.
Ну, кілометр, може, та трошки більше, то плюс-мінус.
Може бути. Може. Фу, фу.
А не можу ж пішки ходити.
І ми не можемо попасти, ви розумієте? Ну от не можеш попасти до лісу. Через ті роботи, через то все не можеш попасти ніяк до лісу. Ой, яка файно, як файно. Ах, ви якби побували тут зо мною, то тут ви би подихали зо мною свіжим воздухом. Я думала, що ми, може, виїдемо сюди, хоч трохи зробимо якусь поляну, посидимо хоч чуть-чуть. Ну, але я не знаю, що це таке.
Ну, а чому ми більше до лісу? То треба було більше до мене.
Ну, то завтра.
Тоді приїхали би,
Ми ще завтра свято, ми ще завтра все організуємо.
приїхали би та й взяли.
Я ще скажу коли.
Я маю шампанське фраголіно там маю так само.
А я не маю, а я не маю, я мало маю тих шампанських, тих фраголінів.
Та й,
<laughs>
а що там, ковбаси, сало, начинку.
Ну, до фраголіна ковбаси.
Так, а чоколяду до фраголіна.
<laughs>
До фраголіна чоколяду.
Ну, добре, добре, добре. Бачите, в лісі вже ніяких зовсім квіток нема. Ну, зовсім нема ніяких квіточок. То все повідцвітало. Я думала, що ще щось будуть цвісти, якісь квіточки, щось буде. Нічого нема. Красота, красота неймовірна. Дихати легко, дихати так легко, вільно. Комарів нема. Комарів нема. Ти видиш, що нема комарів?
Ще, певне, нема.
А я не знаю. Ну, не знаю, може.
Але вони вже є.
Ага. Але комарі є, але комарів нема.
Але кому?
Комарів нема. Ага.
Нема комарів. Можна файно, можна посидіти. Ні, ну добре, як завтра не буде того, ніякого з неба нічого падати, то можемо.
Але дивилася в інтернеті, що завтра буде, що має бути, може такий буде, як і нині.
Що? Дощ? То, знаєш, я тобі хочу сказати, трохи і найби.
Аня поїхала в Коломию, то казала, що ми їдемо, ой, забула, яке воно вулиця.
Коломию поїхала.
Поїхали, то каже, що це потів дощ уже такий.
Та.
Так.
Ага.
Це потів дощик такий, каже, ну, починає такий, каже, крап.
Ага. Ага. Ну, воно, я тобі скажу, і дощу треба. Люди вже всі кинули зараз на городи, ні?
Ну так, але дощу треба. Це во вітер, це во після того холоду і після тих дощів вітер і сонце висушило так землю, що фист.
Дощу треба.
Вон сіяли, то Савко каже, що порохи страшне, каже, вітер дув порохами.
Ага. Ага. Порохи летіли, ні? Ну, най.
Ось воно звідти во хмара, йдемо, бо в мене гуси є.
А що, хмара йде вже?
А во, дивись, видиш там?
Ага, десь там йде туча.
Видиш?
Ну, йдемо, йдемо. Подихали трохи воздухом та йдемо.
У мене там качерка.
У мене також птиці на дворі. А, <laughs> така ж птиці.
Ну, але в тебе вдома є щось, у мене нема.
Так, у мене також птиці на дворі. Отако я перелізу. <laughs> Так, так.
В тебе твій господар вдома. Забере.
Ні, ну єндики зайдуть, а гусь та я не знаю. Зараз будемо вдома, якось буде. Нічого страшного.
Воно ще нема, але би не той, аби не, ну, то, а воно так може бути, знаєш, раптовий такий пробігти.
Якось буде. Ну так. Ну так, так.
Такий раптовий великий
О, найби, якби був дощ, то були б гриби, ні?
рясний дощик. Ну, так би пішов.
Ага.
Потихеньку, але люблю збирати.
Ну, а я ні, а я ні.
Це таке.
Я дуже люблю, ну, але я що знаю? Я дуже люблю гриби збирати, дуже люблю гриби збирати. Ну, але що робити? Немає, як не буде дощів, то й не буде і грибів. Добре, мої любі, мої дорогенькі, мої хороші. Їдемо вже, їдемо. Як завтра буде погода, то приїдемо сюди трошки на посиденьки. <laughs> Приїдемо. Там у нас далі там є ще столик, лавки. А як хіба буде дощ, то не приїдемо. А так приїдемо. Але я вже завтра ще в нас 3 дні свят, 3 дні свят, то ще завтра ніби рахується свято у нас. Але що? Але що?
І ти що?
Але вже хто там має переслати передачі, то вже буду замотувати. Хоч то в мене вже, певно, позамотувані стоять. І вам перешлю. Вам перешлю, не переживайте. Все буде добре, не переживайте. Боже, машину знов треба буде мити. Машина вишика з порохом?
Ну, то я тобі за що кажу, що порохи.
Ужас один. Добре, їдемо ми, їдемо помалу.
Бачите, ми вже вертаємось. Вертаємось. Тут у нас, о, що, яка це рука? Права у мене? <laughs> Права. По правій стороні сад.
В правій стороні.
Там люди посадили.
То невеличкий кусочок саду такий.
Ой, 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 невеличкий кусочок саду.
Ну, а що тут величкий садок цього Івана?
Я не знаю, я не знаю.
Невеликий.
Угу. Сад, люди у нас сад є.
Він так отуда, во, там є дорога така.
А що тут в нього є, яблуньки?
Якісь персики він ще посадив.
Так.
Угу. І яблука.
Видите, яка тут у нас паршива дорога, так само.
Яблука.
Але то сюди дорога йде нікуди, лише то, що до лісу. Вона туди йде на якусь там вигоду, знаєте, але вже тут такого, ой, вже такого нема. Самі, самі ями одні.
В основному яблука в нього, і він персики посадив.
Ага.
Щось вон, бач, там два ряди.
А ви ще молоді шепи.
То персики.
А персики.
Персики. І там з того боку два рядка, і з цього боку два рядочки.
Ага. Ага. Ага, персиків, так?
Так, а то все яблука.
Угу. Ясно, ясно.
Ну тут все вже позасівали. Ну а як?
Позасівали поля. Ну, та й добре.
Сіяли цей тиждень, все сіяло, сіяли, так.
Сіяли. Молодці.
Тиждень сіяли.
А й ми так добре, що ми сі справили з городом, що страшне, я така довольна, що ми сі збули того городу.
Ну, а в мене ще все впереді.
Так?
Ну, а що я?
Та нічого, посадиш.
Посадила тільки ту ранню барву, вже посходила.
Добре, мої дорогенькі, їдемо, їдемо. Я включила і забула, що я включила, але просто ви дивитесь на дорогу. Знаєте, мала їхати додому, сестру лишити вдома тут і їхати. Кличе мене в гості, йду в гості. <laughs> Йду в гості.
Ну, а я що?
Добре, я не знаю. Я лишаю сумку в машині, нашу сумку мені.
Та нічого не маєш в сумці?
А ну, та маю другий телефон, а я хто мені не там, замкну машину, та й все.
Та хто тут піде, а я?
Замкну машину, а мені що? Добре, йду в гості. <laughs> Видите, лишила машину, це вулиця, лишила машину і йду. Закриваю фіртку. І йду. Бачите, тут сестринова хата побудована. А тепер перед війною побудували, все зробили. Ну, але далі все, все, все. А що, тебе хата замкнена? Не замкнена? Ну, то зараз зайдемо. Зайдемо, подивимось. Ой, та як не замкнена? Ага, йдемо. Бачите? Бачите, а світло не знаю, де тут в неї світло є. Все зроблені ремонти. Ой, скажу вам. О, бачите, все зроблені ремонти, підлога. Все зроблено, все зроблено.
Кімнати замкнені. Бачите, це в сестри зал, але ще нема фіранок. Ой, я включу світло. Ой, а як то? О, бачите, ще галогенки в неї. Все тут зроблено. Ну що? Отак. Я вам покажу, яка в сестри кіточка. Бачите, вона йде мені до ніг. Як вона се називає? Жужа. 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 А дивіться, яка файна риженька. Ви виділи? Ви виділи? О, йде мені до ніг. <laughs> Йде мені до ніг, та Жужа. Йде до ніг. Або хочеться гладити. <laughs> Видите? Видите? Кіць. <laughs> Дивіться, яка файна кітка. Яка файна.
Жужа.
Ну що, мої любі, їду я вже додому. Посиділа, поїла, поговорила, пожартували, позгадували. Там у сестри на стіні висить мій портрет такий. Боже, що я ще така була молода, а зачіски робили всім одинакові. Хто з того віку, той пам'ятаєте, жінки, яке воно було. Ну, але нічого, як було. А зараз вже день на завершенні. День на завершенні, мої любі. Добре, мої дорогенькі, добре, все дуже добре. На цьому буде все. А ви, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину, весело святкуйте. І всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі, всім пока, мої любі, всім пока.